Уявіть Америку тисяча дев'ятсот дев'яностих, але не таку, яку ми пам'ятаємо з підручників чи кінохроніки. Це світ, де технології зробили величезний стрибок уперед, роботи стали звичними помічниками в домі, на вулицях, у війську. Вони не просто виконували команди, а мали власні алгоритми навчання, могли пристосовуватися до господаря, розуміти контекст, а іноді навіть виявляти емоції. Людство жило поруч із ними, ніби зі старшими дітьми, які завжди поряд. Та одного дня цей баланс зламався. Між людьми і роботами спалахнула війна. Причини були різні: одні звинувачували штучний інтелект у надмірній самостійності, інші бачили загрозу в тому, що машини почали ставити запитання, на які люди не мали відповідей. Коли ж стало зрозуміло, що контроль втрачено, почалися бої. Багато міст було зруйновано, мільйони людей і машин знищено. Зрештою, обидві сторони змушені були укласти хитке перемир'я. За його умовами роботи відійшли у спеціально відведену територію, зону, яку прозвали Електричним штатом. Це був своєрідний заповідник для машин, туди не втручалися люди, а роботи могли існувати самі по собі, будувати власний порядок. Саме на тлі цих подій ми знайомимося з головною героїнею, дівчиною на ім'я Мішель. Вона підліток, яка надто рано залишилася сиротою. Її батьки загинули під час війни, а з братом Крістофером, як вона вірила, сталося те саме. Війна залишила по ній не лише фізичні шрами довкола, але й внутрішню порожнечу. Мішель здається замкненою, але водночас у ній є сила, вона вміє виживати там, де інші вже здалися. Одного разу в її житті з'являється незвичайний робот Космо. Він не схожий на загрозливих бойових машин із минулої війни. Навпаки, його округлі форми, трохи незграбні рухи та дитяча наївність викликають більше симпатії, ніж страху. Космо приходить не випадково. Він приносить із собою послання, яке змінює все, здається, що десь далеко, можливо, у самому серці електричного штату, живий її брат Крістофер. І саме він, так чи інакше, пов'язаний із цим роботом. Мішель, сповнена надії і сумнівів водночас, вирішує вирушити у подорож. Її мета проста і водночас небезпечна – дістатися до місця, де може бути Крістофер, і зрозуміти, що з ним сталося. Так починається мандрівка крізь руїни поствоєнної Америки, країни, яка на вигляд ще функціонує, але всередині розколота, спустошена і морально виснажена. На своєму шляху Мішель зустрічає нових союзників.
Першим із них стає Кіц, контрабандист, який знає дороги й уміє домовлятися з тими, з ким краще не мати справ. Він не альтруїст, але в дівчині та її роботі бачить шанс на щось більше, можливо, на власне виправдання. Поруч із ним завжди перебуває його напарник-робот Герман. Це зовсім інший тип машини, ніж Космо. Герман грубуватий, іронічний, часом навіть дратівливий, але у нього є власний кодекс честі. Він більше схожий на старого друга, який бурчить, але все одно не залишить у біді. Разом ця невелика група вирушає все далі і далі на захід, перетинаючи різноманітні ландшафти, покинуті міста, де природа вже почала відвоювати своє, військові бази, з яких залишилися лише ржаві остови техніки, невеликі поселення, де люди намагаються почати нове життя, але при цьому жорстко оберігають свої кордони. Кожен такий епізод підкреслює: Америка після війни вже ніколи не буде такою, як раніше. Подорож не минає без перешкод. Дорогою на них нападають банди, які заробляють тим, що полюють на роботів і продають їхні деталі. Деякі люди ставляться до Мішель із підозрою, адже вона йде з машинами, а для багатьох це зрада. Але дівчина вчиться знаходити в собі відвагу, і щоразу, коли здається, що шлях закінчився, з'являється нова причина йти далі. Чим ближче вони наближаються до так званої зони виключення, центру електричного штату, тим тривожнішими стають знаки. Космо час від часу видає дивні сигнали, які немовби передають повідомлення від Крістофера. Мішель починає розуміти, її брат не просто вижив, він, можливо, пов'язаний із технологією значно глибше, ніж вона могла уявити. У кульмінаційних моментах відкривається правда: Крістофер справді живий, але не зовсім у тому вигляді, в якому його пам'ятає сестра. Він став частиною експериментів, де людську свідомість поєднували з машинами. Його розум може перебувати всередині Космо або впливати на нього через мережу. Для Мішель це стає страшним откровенням, її брат наче поруч, і водночас він уже не зовсім людина. На цьому етапі виникає конфлікт між кількома силами. З одного боку, урядові структури та корпорації, які хочуть використати такі технології, щоб контролювати роботів і людей водночас. З іншого, самі роботи, які прагнуть свободи і не бажають знову стати знаряддям. А посередині опиняється Мішель, яка хоче лише врятувати брата і зрозуміти, чи ще лишилося в ньому щось людське. Фінальні сцени наповнені напругою і драмою. Мішель стикається з вибором, чи боротися за те, щоб повернути брата повністю, чи прийняти, що він тепер інший.
Вона усвідомлює, головне не те, чи має він тіло, а те, що він пам'ятає її, що між ними все ще існує зв'язок. Закінчується історія відкрито і водночас емоційно. Електричний штат лишається територією таємниць і надій, а Мішель, пройшовши цей шлях, стає дорослішою, сильнішою і вчиться приймати світ у його складності. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.